Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні ми будемо говорити про фотографію як терапію. Взагалі фотографія в психології, вона дає можливість значно розширити оцей внутрішній і зовнішній простір життя. Яким чином це відбувається і взагалі що таке фототерапія? Про це і не тільки. Ми сьогодні поговоримо з авторитетною людиною. Це фотограф, член спілки Національної спілки фотохудожників України, це е, психотерапевт, член Української спілки психотерапевтів Сергій Аніськов. Я рада бачити його в студії. Добрий вечір.
Щастя, здоров'я, добрий вечір. Сьогодні чотирнадцяте лютого, я хочу всіх привітати з таким святом, з дуальним святом.
Будь ласка.
Чому? Тому що від мас-медіа дуже багато залежить, що пропіарити. Я йшов до вас на студії, вже був вечір, і запитував у людей, говорю, добрий вечір, яке сьогодні свято?
Угу.
Вони кажуть, от сьогодні таке свято. Я запитую, вибачаюсь, а коли свято віри, надії, любові?
Угу.
Жодна людина мені не відповіла.
Не сказала, так?
Так що все залежить від піар-кампанії, і у кожного своє свято, хай хай святкують, і вечір повинен бути романтичний.
Сьогодні. Ну, не знаю, спробуємо нашою темою його наблизити, принаймні, до цього, так? Сергію, ви на сьогодні, наскільки я зрозуміла, от просуваєте от фототерапію в Україні, та? Ви є і фотографом, і психотерапевтом. Як за допомогою фотографії можна от якісно покращити життя людини? Як це взагалі відбувається?
Ну, по-перше, фотографія якась війшла все в життя дуже багато, у кожного на смартфоні є фотоапарат і багато фотографують. Це перше питання.
Угу.
Важливо в житті отримувати задоволення, і я відверто можу сказати, що фотолюбитель – це людина, яка щось любить.
Тобто ви не вважаєте себе професійним фотографом?
Ні, ну дивіться, професійний фотограф – це коли е, є певні критерії. Одне з критерій: я вас фотографував, ви дали мені одну гривню, я вже маю роботу, це професійний фотограф.
Ага, правильно. <laughs> Так.
Є ряд критерій, і останній критерій, не буду сказати, це про визнання колег. Це дійсно, якщо члени Національної спілки фотохудожників визнають тебе, що ти фотограф, фотомитець, значить ти вже офіційно маєш певний статус. І цей статус дає певну відповідальність, що ти вже щось погано не, не винен робити, що ти повинен щось гарне робити.
Угу.
Ну, але це та річ, від чого я отримую задоволення від фотографування. Друге – це фах. Я практичний психолог і з роками став психотерапевтом, гештальт-терапевтом і, е, міркував про ті речі об'єднати, зробити полезне з приятним, корисне з приємним, і таким чином Потихеньку об'єднував.
Угу.
В Україні, ну, є психотерапія, є напрямок арт-терапія, а в інших країнах, включаючи Росію, є вже фототерапія.
Арт-терапія.
Я вже на певних конференціях заявляв про відокремлення як певної частини.
Ну, на сьогодні фототерапія вважається частиною арт-терапії все ж таки.
Є... В Україні так, але були певні е, теоретичні семінари. Я відокремлював чотирнадцять напрямків, які є, і вже ввожу в Україні з колегами певні практичні безпосередньо напрямки. Починалось, як був фотографічний проект з Олени Лаптєвої «Двері», ми фотографували.
Ага.
А потім, після певних семінарів, зробили робити, от є, багато людей чули метафоричні карти, асоціативні. Ми зробили те ж саме, але то, що ближче для людей з фотографіями, залучили колег як фотографів, так і психологів, зробили виборку, і виборка двісті п'ятдесят шість є фотографії дверей, які, ну, працюють таким допоміжним методом, як метод е, діагностики, і люди шукають нові моменти, нові ресурси.
Фотографії. Двері.
Це як уже метод е, психотерапії вже готовий.
Ну, яким чином це відбувається? Наприклад, да, у нас є фотографії в друкованому варіанті, наскільки я розумію, так?
Обов'язково вона повинна жива бути.
Жива фотографія, так, і е, приходить до вас клієнт, і е, перед вами ці фотографії. Далі що?
Далі стандартна методика, ми працюємо з клієнтом, він вибирає ті двері, які підходять, тому що є зашарпані двері, є нові двері, є зачинені двері, є відчинені двері, є зовні двері, є знаружи, знутрі.
Угу.
І потім ми працюємо, тому що є кожна історія, да, є двері підвалів, а є двері храмів. І кожна людина...
Ну, він свідомо обирає фотографії, чи це відбувається в, ну, в темну, скажімо так?
Ні, обов'язково свідомо, людина повинна мати право вибору і бачити, що вона вибирає.
Угу.
Це як і вибирають партнерів, бачили очі, що вибирають.
Що купували, так?
Да.
А, ну добре. Е, обрали ми, скажімо, фотографію. Ну, не знаю, там покажіть нам яку, будь-яку фотографію. Ми зараз е, спробуємо на прикладі цієї фотографії от зрозуміти, як працює гештальт-терапевт. Що таке гештальт, ми потім поговоримо.
Ні, це більше фототерапевт на цій фотографії, хто що побачить. Це може бути от лестниця, це може бути зашарпані двері, але я бачу там котів, і бачу певний процес. І якщо вибирається людина, ми запитуємо, а що ви там бачите?
Ага.
І йде, кожен бачить в цьому, ну, певний свій е, зміст, і ми працюємо з людиною. Це не шаманство, не шарлатанство, а людина має певну свою історію, і це такий допоміжний фактор.
А я от зараз намагаюся розібратися, все ж таки, у чому е, от, робота гештальт-терапевта відрізняється, скажімо, від того самого психоаналітика. Та? Е, психоаналітик, він працює, ну, з підсвідомістю все ж таки. Та? А мені здається, що у вас відбувається процес е, самопізнання, самосвідомості, розкриття самосвідомості, доходження до якогось феномена. Тобто такий, такий шлях більш гуманний, мені здається.
Я секрет не відкрию. Дивіться, є Українська спілка психотерапевтів, це професійна організація. Вона визначила офіційно в Україні є сорок вісім методів психотерапії, остальне, ну, на сьогоднішній день є шарлатанство, шаманство, хоча по секрету скажу, і ті методи працюють відверто. Психоаналітика, вона більш е, розкручена, а якщо брати гештальт-терапевт, то вона дійсно більш гуманна і вона е, ну, повністю приймає людину, як є, як цілісність, і з цією цілісністю працюють. Але ми уходимо трошки вже в арт-терапію, переходимо в фототерапію, це допоміжні фактори, і ми говоримо про допомогу клієнту і про майбутнє більше, більш якісне його життя.
Угу. Угу. Тобто кінцевий результат, ну, мені здається, будь-яка, в принципі, лікарська допомога чи не лікарська, все одно кінцевий результат покращення життя людини, як би там не було.
Так.
Гельшта, геш, гештальт, якщо охарактеризувати, що це за слово таке, тому що кому не говориш, одразу запитують, а що це?
Просто гарне слово.
<laughs> Мені здається, що це не так. Ну, принаймні те, що от я в інтернеті почитала, трошечки з цим познайомилася, це певний образ, тобто певна така мрія, певна ситуація ідеальна, до якої ми намагаємося дойти, яку ми дуже-дуже сильно хочемо. І ми її так от собі створюємо поступово.
Дивіться, є етичні певні речі, і люди, які прочитали Вікіпедію, вони мають набор слів. Люди, які практикують гештальт, ну, традиційно, професійно це ніколи не озвучують, тому що це більше пов'язано з власними почуттями, і не завжди свої почуття можна висловити, які вони є. І тут виникає питання про психотерапевта, який повинен дуже багато над собою працювати, і я можу підтягнути клієнта на свій рівень, і от коли клієнт отримає ці відчуття, це для нього буде гештальт. А є традиційне, є таке слово, яке люди всі знають, це незакінчений гештальт. Це е, грубо, неправильно, а грубо говоря, це то, що ви дуже хотіли і не отримали.
Угу. Так.
Чи ви хотіли купити книжку, процес мати книжку, ви її придбали, і це вже не важливо, чи будете ви її читати, чи ні, але ви закрили гештальт, ви маєте цю книжку.
Угу. Ну, я, звичайно, перепрошую, я не збираюся з вами тут зараз, ну, сперечатися відносно того, можливо, там дійсно є якісь речі, які варто приховувати і так далі. Але, е, власне, наша зустріч, вона і присвячена тому, щоб ми могли дійсно розібратися, що таке гештальт-терапевт, який ви на сьогодні є, і у вас є підтвердження документу, і якщо людина до вас звертається, то вона, я думаю, має знати, до кого вона йде.
Дивіться, є формальна частина, можна набрати дуже багато бумажок, а є людина, до якої йдуть люди, це теж, з однієї сторони, про піар-кампанію, з іншої сторони, про ефективність.
Угу.
Психолог, психотерапевт, фотограф повинен бути ефективний. І тут виникає друге питання про культуру. Якщо ми беремо там східну культуру чи західну, є культура там свій стоматолог, свій лікар домашній, свій гінеколог, свій фотограф.
Угу.
І кльово, коли мати свого психотерапевта, який знає історію. Один, другий, третій рік. Це певна така помагайка для людини, помагайка для родини. І е, задача психотерапевта – зробити просто трошки якісне на ваше життя. Це зовнішній фактор, який не втручається, якщо йому дається певний запит, він допомагає. Але теж медицинське правило працює – не нашкодити.
Угу. Добре, я все зрозуміла. В принципі, давайте будемо рухатися далі. Е, ну, також мені здається, що під час того, як ви фотографуєте, як ви м, е, бачите якісь об'єкти, як ви потім їх е, фіксуєте, е, у вас це також певна терапія відбувається з вами особисто.
Да, обов'язково. Ну, в мене є учителя, в мене є учні, і неважно, що, неважливо, що ви робите, чи я що роблю, важливо те задоволення, яке людина отримує. Комусь е, подобається готувати їсти, це дуже готувати їсти, це кльово.
Угу, так.
Хтось е, працює руками, там мотори перебирає, перебирає. Головне, що, що вони отримали від цього задоволення.
Перебираєте. А я попрошу зараз режисера повернути нам от фотографію. Я її вже бачила, і вона достатньо дивовижна. Тут фотошоп чи ні, Сергій?
Ні, фотошопу немає, це парк імені Чекмана, це два ліхтаря, це верба.
Для мене це взагалі містика якась.
Ви розумієте, от опять слово таке маленькі секретики, гештальт, коли з певних окремих частинок, це два ліхтаря, це гірлянда і верба, виникає образ той, що ми бачимо.
Людина якоїсь там. Угу.
От гештальт є малюнки, а я заявив, що я хочу в житті спробувати зробити пару гештальт-фотографій, у мене їх штук три є за моє певне життя, тому що ну, є ефективний психотерапевт, але продуктивним фотографом не завжди буваєш. Ну, якби є своє бачення, треба побачити, треба щось зробити і показати глядачу, щоб це і ще сприймання є глядача. Тому що я фотографую, ну, як для себе, але важливо комусь це показати.
Угу. А як реагують на цю фотографію, до прикладу?
По-різному, головне ділитися і не очікувати чогось.
Угу. Ну, ви, крім того, що фотограф, психотерапевт, ви ще й мандрівник, багато їздили взагалі по світу, і одна із таких поїздок, як поїздка до Індії, потім вже виросла в такий фотопроект «Обличчя Індії». І я зараз хочу нашим глядачам показати от хоча б невеличкий фрагмент цього фотопроекту, і ми далі з Сергієм продовжимо розмову.
Сергій, я можу сказати, що я в захопленні. У вас таке свіже око, абсолютно погляд, ви бачите емоцію, ви бачите ракурс, ви бачите наповнення кадру. І мені подобається.
Дякую.
Якщо пригадувати цю поїздку, що от найбільше так от закарбувалося або вразило, чи з позитивної, чи з негативної, саме пов'язано з фотографією, мене це цікавить.
Історії завжди є. Перша історія, що я дуже хотів в дитинстві там попасти в Індію, подивитися, що є. І навіть коли в мене можливості були фінансові, я не попадав туди. А коли вже мене звільнили з роботи, я був безробітний, грошей не було, і вийшла така містика, я попав, притом попав з паломниками, і я бачив, ну, ті міста, що не бачили туристи, я бачив зовсім іншу Індію. Я по секрету скажу, що індійці хочуть до нас приїхати, у нас кращі соціальні побутові умови. А фотографування – це час життя, показати, це мій погляд. Я готовий ділитися був з глядачем, я знімав живих людей, живий погляд, живий контакт. Це показати, що є теж такі люди, у них своя культура, ми намагаємося до них, а вони намагаються до нас, і це такий нормальний обмін.
Ну, це нормально, це синтез, іде певне злиття і культур. Так. Знаю про те, що у Відні є також діюча виставка в університеті Фройда, мені здається, та ваша. От, мені це дуже приємно було. І що це за виставка, що там вашими очима бачать ті люди, які там знаходяться?
Дивіться, все теж, теж певна така містика, тому що я робив проект з воїнами АТО, які воювали, я приймав участь в психотерапії після Іловайського котла, і потім все-таки я переконав людей, які залишились живі, що вони герої. Ну, я розумію, що люди погибли, є трагедія, зараз певні річниці, але я переконав, вони погодились, і ми Домовилися, що цей проект буде все-таки за кордоном, показати Європі, які е, дії, події відбуваються в Україні. Це дійсно війна, це сумно. І була певна домовленість в університеті там Фройда, що вони готові були прийняти. І друга містика, що я туди поїхав. Я не планувався. Виставка планувалась їхати однозначно. Пан Аніськов не збирався туди їхати, мене там не було в списках, але виникло певне чудо, я там попав, я був фізично, і це було таке розширення кругозору. Я побачив, як працюють європейські університети, як працюють психотерапевтичні клініки, і мені пощастило бути в музеї Фройда.
Ну, це була не просто, ну, виставка, скажімо, портретів, та? Це все ж таки був психологічний портрет.
Да.
От на вашу думку, як психотерапевта, як фотографа, що об'єднує цих хлопців?
Біль, війна, певні спогади. Ну, по-перше, дивіться, це не секрет, психологічного портрету, з однієї сторони, не існує, з іншої сторони, після психотерапії ці хлопців я погружав в ті стани війни, які вони відчували. Це є біль, це є сум, це є страх, це є певний сором. І е, коли обираються фотографії колір, залишається певна емоція, і є таке поняття, що очі – це дзеркало душі. І ми домовилися, що вона є. Австрія, Відень люб'язно прийняли цю, і вони навіть використовують, ну, в своїх там проектах, показуючи, і ми заявили ще раз про біль Україні в Європі, що таке існує. Це більше такий, ну, політичний е, шаг, ще раз привернути увагу до проблем України.
Угу. Ну, новітня історія України, Майдан, ви також були в якості фотографа, я так розумію, а можливо, у вас була якась інша там роль на Майдані от у Хмельницькому. Як ви от вже з плином часу, часу, ким ви там були взагалі?
Ну, по-перше, я був людиною, це важливо, бути людиною. По-друге, є громадянські обов'язки і своя чітка позиція. По можливості я кожен день був.
Тобто ви підтримували, так?
Ні, я підтримую, дивіться, по-перше, важливо для кореспондента в даному контексті мати не, бути незаангажованим і показати реально, як було, які були події. Я був, ну, більше десяти разів і на Київському Майдані. Спочатку був як волонтер-психотерапевтом, ну, я був завжди з фотоапаратом, я розумів ці події.
Угу.
І я знімкував реально такий певний зріз, який є. І на сьогоднішній день, уже там дев'ятнадцяте-двадцятого, це третя річниця сумних подій, розстрілу на вулиці Інститутській. І в місті Хмельницькому, і в Хмельницькій області буде ряд фотопроєктів. У нас є Проскурівська четвірка. шістнадцятого числа в четвер Сергій Зисько в Хмельницькому фотомузеї робить фотовиставку «Портрети Майдану» фотомузеї.
Це а фотомузею в Хмельницькому, так.
В п'ятницю я, Сергій Аніськов, сімнадцятого я гостинно запрошую вас в музей міста Хмельницька.
сімнадцятого числа.
Буде теж фотовиставка більше зв'язана з хмельницькими подіями.
Майдан «Історія протесту», так?
Да, це такі, ну, дійсно люди змогли вийти, їх об'єднала ідея, у кожного своя ідея, тому що вже так було неможливо бути. І я як куратор двадцятого Лютого в Кам'янці-Подільському роблю такий великий проект. Об'єдналися вісім фотографів, творчих людей дуже важко об'єднати. Ми показуємо вже колективне, коли вісім людей, вісім точок зору, це знімкування Київського майдану, Хмельницького, Кам'янця-Подільського. Будемо показувати глядачу нашу точку зору. І ще е, такий важливий момент, що кожен е, фотомитець по дві фотороботи залишає в музеї історії Кам'янець-Подільського про свій вклад і про збільшення е, фондів історичного музею.
Ага. Майдан як надія має назву ця виставка.
Да, була така надія, але всі знають таку популярну фразу, що революцію роблять романтики, а потім, ну, маємо те, що маємо, і, на мою думку, Україна має таке прокляття, що не може чомусь український президент стати е, національним героєм. А, чи запитують, а чи хтось був таким? Ну, Махатма Ганді в Індії змог стати таким героєм, щоб ми досягли до таких духовних вершин і в економіці, і в політиці.
Угу. Да, хочеться. Мені здається, ну, хочеться просто вже дійсно. Давайте ми зараз ще подивимося фотографії Майдан Хмельницький, та також ваші, і потім продовжимо розмову.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Знаєте, під час от перегляду цього сюжету ми з Сергієм ще говорили, продовжувалася наша розмова, і така цікава річ виникла, що ну, на сьогодні, власне, Сергій вважає, що це вже не є, ну, ніби як його фотографії, вони його, вони авторські, але це вже є як надбання Хмельницької громади, надбання народу. От поясніть.
Е, Пояснюю, тому що була певна подія, і люди причасні до цієї події, і це вже є поняття так би народна творчість, і більша часть фотографій після виставки в місті Хмельницькому там сімнадцятого числа залишається в музеї міста Хмельницького, тому що ну, щось буде, там мене вже не буде, але повинна історія залишитися для наших дітей, для наших онуків. Це історія, яка була в наші дні, і це такий урок для наших дітей.
Дякую. Я пригадую ще один проєкт, який був, до речі, в нас на каналі, він час від часу крутився, це «Хмельницький крізь об'єктив». Та, там, по-моєму, три таких відеороботи у вас було, ну, відеоролики я маю на увазі. Ви на сьогодні вирішили піти ще далі і ще глибше, як на мене, і готуєте новий проєкт, от декілька слів про нього.
Ну, по-перше, дійсно казали, що я мандрівник. Я Україну почав любити, коли був ну, в, в Америці.
В Індії.
І я розумів про це поняття, я робив, ну, якби громадянське свідоме, тому що деякі фотографи знімкують весілля, це за гроші. Я знімкував місто Хмельницький, і це більше йде про брендування міста Хмельницького, показати людям, яке воно є гарне.
Так.
І роки проходять, бачення змінюється, тому що є поняття ще фотографія для фотографів. Він розуміє там якість, кількість. І після цього я все-таки продовжую знімкувати більш грамотно місто Хмельницький. У нас управління культури замовляло, є сто тридцять шість заповіданих об'єктів, я їх відзнімкував. І зараз знімкую інтер'єри публічних місць. Просто у нас офіційно є там...
Ви маєте на увазі музеї різні, так?
Ну, офіційно у нас в місті Хмельницькому два з половиною музеї.
Чи що?
Це музей фотомистецтва, музей міста Хмельницького і музей Проскурівського підпілля. Але неофіційно у нас набагато
Ви маєте на увазі на, міс... на рівні міста, тобто не обласні.
на рівні міста, але неофіційно їх набагато більше, тому що там і в комбінат має два музеї, і на...
І школи, до речі. Так.
школи мають, у нас є музей Реріха, у нас є музей Сковороди, е, відкрився новий сучасний музей Евріка, про якого не знають.
Так. Угу.
У нас в двадцять восьмій школі музей комп'ютерної техніки. І показати людям, що у нас є такий спектр, куди можна відвідати, куди себе подіти, як е, зайнятися, до чого приторкнутися, е, розширити певні такі кругозори е, хмельничан.
Угу. Знаєте, я про що подумала? От мине час, і ви дійсно залишитеся в історії міста Хмельницького в першу чергу, тому що от я зараз от був день міста, та, і там була така, а, ну, такий простір, де ми дивилися старовинні фотографії, та, на цьому просторі. І я гадаю, що з вашими такими і амбіціями, і таким позитивним налаштуванням на те, що ви робите, і таким бажанням дійсно це зафіксувати і залишити в історії, ваше ім'я будуть знати.
Відверто ціниться той момент, коли митець, фотограф, художник помирає, тоді, тоді починає певна переоцінка. Але за, але зараз треба працювати.
Не треба помирати.
Моя така думка все-таки, ну, в житті є такі три напрямки. Перше, то, що приносить задоволення, другий напрямок, то, що корисне, третій напрямок, то, що приносить гроші. Це теж важливі три складових. На сьогоднішній день е, треба щось робити, не бути чиїсь копією. Навіть сама е, краща копія буде гірше оригінала. Бути собою, бути автором, бути оригінальним і не чекати якогось визнання слави, просто працювати. Щось воно буде е, гарно. Зараз в мене мій кращий фотопроект – це мій син Андрій.
<laughs> Можете йому привіт передати.
Хай навчається.
Знаєте, я так скажу, ну, ну не вийшла у нас з вами романтична розмова, але вона вийшла дійсно змістовною і достатньо легкою, і я за це вам дуже дякую. Вам успіхів!
Коха... Кохайтеся, бо ми того варті. На коханні формується якраз все життя, все суспільство.
Це точно.
Це важливо любити, кохати і жити.
Угу. Дякую вам за участь у програмі. Ну, я от тільки хочу побажати вам: любіть те, що робите, робіть те, що любите, і е, поважайте, цінуйте тих, хто поруч із вами. До побачення, це була програма «Під абажуром».